У компанії священників та перших осіб області головний лікар Рівненської міської лікарні Євген Кучерук проводить екскурсію укриттям медзакладу. Після початку повномасштабної війни раніше занедбане підвальне приміщення осучаснили та привели до ладу. Зараз тут просторі коридори, сучасні палати та операційні. Все для того, щоб у випадку потенційної небезпеки продовжувати працювати.
Ми бачимо прекрасні умови, навіть операційні є на нульовому і нижче нульового рівня, фактично для безперебійної роботи. Вони обладнані, ці палати і операційні, альтернативним живленням, безперебійним. Фактично ми розуміємо, що маємо готуватись до складніших варіантів, сподіваючись на те, що вони не будуть застосовані.
Загальна площа укриття п'ять тисяч триста шістдесят квадратних метрів. Фактично, це ціле підземне містечко, яке обладнане для роботи медиків під час повітряних тривог. Заступник головного лікаря з технічних питань Ігор Шаров розповів, що вже зараз в укритті є сорок ліжкомісць. У перспективі цю кількість можна буде збільшити.
Об'єм був робіт дуже великий, це був звичайний нульовий поверх, технічний поверх, ми його переобладнали, зробили, зробили такий поточний ремонт, і воно зараз виглядає, ну і відповідає суморівневі.
Робота над облаштуванням укриття триває. Оздоблювальні роботи виконують студенти першого рівненського профтехучилища. Для них це свого роду практика, поєднана з корисною для громади справою. Сам же ремонт бомбосховища, за словами очільника області Віталія Коваля, профінансували іноземні спонсори.
Це приклад такого бережливого ставлення саме до державних коштів, до коштів платників податків, тому що саме цей ремонт виконаний з зусиллями, силами і фінансуванням міжнародних благодійників та меценатів місцевих, які в знак поваги до медиків, хто чим міг допомагав, хто будівельними роботами, хто матеріалами, хто ліжками, хто обладнанням. І, по суті, наша приказка «світу паниця, бідному рубашка».
У майбутньому в підземному містечку міської лікарні хочуть зробити більш потужною систему вентиляції і відремонтувати ще одну частину підвального лікарняного корпусу. Під час повітряних тривог в укритті зможуть перебувати не лише персонал медзакладу та хворі, а й пересічні громадяни. Для естетичного комфорту громадян на стінах бомбосховища розмістили фотосвітлини із визначними місцями України. А ще тут можна побачити портрет молодого кобзаря Тараса Шевченка, знайдений в архівах лікарняної бібліотеки. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.